Чи друге?
Дозвольте нам, господарю, защедрувати, бо ми прийшли про Ісуса правду сказати. Прийшов Ісус до Йоанна, став говорити: охрести мене, Йоанне, так має бути. Йоанн страхом і трепетом підносить руку, в смиреності і в покорі хрестить владику. Тоді була ясна днина, як Ісус ся хрестив, а Дух Святий, яко голуб, над ним ся зносив, небеса ся утворили, дався чути глас, це є син мій возлюблений, а Спаситель ваш. Жив на землі тридцять три літ, людей научав, Юда зрадник Спасителя на муки продав. Видів Юда, що зле зробив, що Христа продав, з того жалю великого ревне заплакав. Пішов Юда до церковці, срібляки зложив, з того жалю великого сам ся задушив. Архангели заспівали, херувим і свять, дай вам, Боже, дочекати великодніх свят.
З вечерею усіх смачною, з йорданською святою водою, щоб Ісус, що охрестився, завжди в потребі заступився за весь ваш рід і за родину, за нашу неньку Україну, щоб гості з'їхались бажані, Христос хрещається в Йордані.
Нехай хрещення Господнє в хату радості вам принесе багато, розбудить приспані надії, добром і щастям вас засіє, водицею окропить і любов'ю і подарує вам міцне здоров'я.
Христос хрещається.
Христос хрещається!
В Йордані.
Давай.